Доброго дня, 9 вересня 2023 року. Я перебуваю в Каневі на могилі нашого кобзаря Тараса Григоровича Шевченка. В його честь хочу прочитати молитву. Даждь Боже наш, заопікуйся душею шановного Тараса Григоровича, який відійшов на вічний спочинок у зоряне царство духа предків рідних. Я обіцяюся в його ім'я робити добродійство і молитимуся, щоб його душа перебувала серед безсмертних душ тата Оря і матері Лель і всіх праведних людей. Даждь Боже наш, спочивай спокійно, Тарасе Григоровичу. Я буду завжди пам'ятати ваші настанови, які висловлені у ваших чудових, прекрасних віршах. Деякі з них я хочу прочитати. Отак подивишся здаля на москаля, неначе й справді він людина. Іде собі, як сиротина, очима блим, губами плям, і десь трапляється хвилина, його буває навіть жаль, а ближче підійде скотина. Тарас Григорович Шевченко не минув і хохла. Ось із поеми «Хохла» такі строчки. Хохол останется хохлом. Хоть ты пусти его в Европу, где нужно действовать умом, он подставляет только жопу. И потому-то на Руси завещано аж Мономахом связаться, Боже упаси, с тремя: жидом, хохлом и ляхом. Коварен жид, хотя и слеп, кичливый лях похуже бляди. Хохол же съест с тобою хлеб и тут же в суп тебе нагадит. Поема «Хохли». Рядків із пісні не викинеш. Ну, і ще такий пригадується вірш, який теж написав Тарас Григорович Шевченко.
Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, роблять лихо з вами. Москаль любить жартуючи, жартуючи й кине. Підеш в свою Московщину, а дівчина згине. Якби сама, ще б нічого, а то стара мати, що привела на світ Божий, мусить погибати. Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, роблять лихо з нами. Ну, а тепер невеличкий огляд місцевості, де похований Тарас Григорович Шевченко в Каневі. Ну, от пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченку. Так, сьогодні субота, але людей небагато. Хоча і є. Так, ну туди не будемо підніматися, займати місце для екскурсантів. А ось підемо на берег Дніпра. Ну, тут якраз вигляд такий. Український стяг. Ну і вигляд на Дніпро. Як там, поховайте мене на могилі, серед степу широкого на Вкраїні милій. Щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, та вражою злою кров'ю волю окропіте. Ось Дніпро ревучий.
А він же ще вище, бачиш, йому ще далеко.
Ну да.
Дніпро і круче, бачиш.
А там ліворуч музей. Так, щось плитка ходуном ходить. Багато потрісканої під ногами.
Ну, що зробиш, війна сьогодні йде. Всі гроші йдуть на оборону. Переможемо ворога гадського. Тоді покращимо і тут обстановку. Ну ось так. Завершив екскурсію по такому визначному місці, як Чернеча гора, де похований Тарас Григорович Шевченко. Приїжджайте, шануйте. Дуже чудове, красиве місце. Ну, музей, не знаю, сьогодні відкритий чи ні, субота. Так, все, будьте здорові, до побачення.